Дана Ярова, волонтерка та голова громадської організації «Мрія дітей України» сьогодні у нас в студії. Вітаю, Дано.
Вітаю.
Отже, ви займаєте...
Вітаю місто Дніпро, вітаю Дніпропетровщина.
Дякую. І дуже раді вас бачити в нашому місті. Ви займаєтесь волонтерською діяльністю вже давно, допомагаєте Збройним силам України з 2014 року. Як ніхто знаєте, в чому є потреба в наших хлопців. Отже, на сьогодні в чому вони найбільше нужденні? Це автомобілі, форма, провізія і, до речі, що з продуктами харчування, які закуповують для них.
В чому найбільше потреби, постійні потреби – це автомобілі, це потреба, яка не зникала з початку повномасштабного вторгнення. Автомобілі ламаються, автомобілі горять, автомобілі розстрілюють, втрачаються, і це постійна потреба. А друга потреба, яка постійна, це розвідувальні дрони, розвідувальні, саме розвідувальні. А третя потреба, яка зараз така стала дуже актуальна, гаряча, це бойові дрони. Багатьох навчають управляти саме бойовими дронами. І, до речі, зараз на людей, які вміють використовувати бойові дрони, більше, ну, скажімо так, на них полюють більше, ніж на снайперів. Тому що в 2014-2016 роках це саме висока була там, ну, скажімо так, висока позиція, на яку полювали, це був снайпер. Зараз полюють більше на...
Цінні кадри.
Так, зараз полюють більше на тих, хто вміє управляти бойовими дронами. В чому ще потреба?
Форма. От з зимової зараз на літню.
Ой, господи, форма – це, знову ж таки, ми по тим же граблям стрибаємо, вже другий рік війни. Зірвані контракти Міністерства оборони по літній формі. 15 квітня мала вся армія була бути перевдягнута в літню форму. Цього знову не відбулось, тому що замовлення на виготовлення літньої форми було розміщено вже пізно.
Не вклалися в терміни? Угу.
На сьогоднішній день, виходячи з того, що сьогодні вже
Квітня.
кінець квітня, так, я як людина, яка має власне виробництво легкої промисловості, можу сказати, що вже пора розміщувати замовлення на зимову форму, для того, щоб вона була вчасно. Існує цикл, да, це не заздалегідь, це просто цикл виробництва.
Заздалегідь.
Цикл виробництва, потім логістика, потім розвезення, і 15 жовтня у нас вся армія має бути перевдягнута в зимову форму.
Так, добре, а коли отримають форму тоді, якщо так?
Літню? Ну, ближче до зими, напевно. Як завжди, <laughs> нічого нового.
І хлопці будуть ходити в зимовому, в теплому?
Та будуть знову купляти, як і було зимовою формою.
На волонтерах знов все буде.
Да, це все знову буде вся та ж історія. Ще які такі запити суттєві, які ми постійно отримаємо.
Дуже високий запит на бойові дрони, тому що їх ще не купляють в достатній кількості, хоча викупляють, вже є замовлення Генерального штабу, вже є закупівля, але не в тій кількості, в якій хочеться.
Антикорупційна рада при Міністерстві оборони України, відбулось громадське голосування. Ви увійшли у 15-ку. І, до речі, ви набрали найбільше голосів, ви на першому місці. Так, це було громадське голосування. Що вас спонукало подати свою кандидатуру і піти до цієї ради?
Зараз давайте будемо чесними, бюджет нашої країни – це бюджет Міністерства оборони. Ну це якщо зовсім по-чесному. Там, де такі кошти, і коли ми постійно ходимо, просимо людей, що скиньтесь на ось це, або на це, або на це, ну це вже люди виснажені, ну вже виснажені всі. І війною, і державі, напевно, вже треба брати на себе відповідальність, да? І щоб не було таких історій, як з яйцями, яблуками, бо йде війна, а люди в якихось кабінетах ділять кошти.
Цей статус членкині Антикорупційної ради при Міністерстві оборони України, що він дає?
Що я можу зробити? Да? Вже не як громадський, так, не як громадський діяч, а як членкиня антикороргану.
Тобто контролювати, так?
Коли я бачу з вступленням, буквально на днях вступив в силу закон про публікацію на Прозоро цін, за якими купляє Міністерство оборони. 30 днів мені буквально, здається, після договору. Я це можу і так спостерігати. Але що я з цим зроблю? Да? Знову буду ходити по етерам і казати, що я бачу, що це ознаки корупційні. Що я вже можу зробити як членкиня антикороргану? Я можу піти до департаменту держзакупівель, вимагати у них документи, дивитися, що це за ситуація, може це була одна заявка, може це афільована структура з Міністерством оборони, може це картельний зговор якийсь, може бути що завгодно. Що я можу потім зробити з цими документами в рамках державної таємниці? Бо пам'ятаєте, коли перший скандал цей з'явився, Міністерство оборони вийшло, сказало, що будуть подавати на СБУ на журналіста, який про це написав.
Так.
І вже в рамках державної таємниці я маю право звертатись до правоохоронних органів щодо кваліфікації, да, щодо кваліфікації того, що я знайшла, ну, з подальшим або відкриттям кримінального провадження, або ні.
На подальших дій, так.
Це вже я маю право на це як членкиня антикорупційного органу.
До Дніпра ви з якою метою приїхали?
В Дніпро я приїхала, тому що я знаю, що у вас дуже серйозні і вагомі соціальна підтримка різних верств населення. І для мене Дніпро – це як взірець, який можна потім імплементувати буде
Ну, так, хаб для переселенців, так. Це.
по всій Україні. З 16 по 19 рік я займалася сім'ями загиблих.
У нас були такі триразові акції на рік. Це ми там збирали дітей в школу, збирали на літній відпочинок і дарували подарунки на Новий рік. Але тоді такої кількості загиблих не було і такої кількості дітей не було. І ми якось волонтерськими організаціями і небайдужими українцями якось ми це питання закривали. Якщо ми зараз не вкладемо в цих дітей свій час, свої зусилля, матеріальні, часові, емоційні, душевні. Бо якщо ми зараз це не зробимо, то за 5, 7, 10 років ми будемо мати зовсім нездорове суспільство.
Ну і яку допомогу ви саме вирішили надавати? Як ви організували весь цей процес?
Як ми організували? Ми запустили анкетування. Ми запустили анкетування через соціальні мережі. Далі воно вже пішло, знаєте, як сарафанне радіо. І воно дуже детальне. Там зазначається кількість дітей, вік дітей, розміри дітей, вподобання дітей, чим вони люблять займатися, які книжки люблять читати, чим вони там захоплюються, які спортивні секції вони відвідують. Потім ми вибудували там графіки і подивилися, яких запитів найбільше. 30% запитів у нас це потреба в психологічній допомозі, а 30% це одяг, взуття, і там 30 з лишнім відсотків це у нас освітні програми та спортивні секції. Під ці всі, скажімо так, направлення залучається соціально відповідальний бізнес, який не тільки просто дає кошти. У мене не було такої цілі просто дати, щоб бізнес дав кошти. І що я хочу донести, яка місія основна мого фонду, перша і основна, це соціальна відповідальність всього суспільства за таких дітей. Тобто ми, ті члени суспільства, які не понесли таких втрат, маємо взяти на себе соціальну відповідальність за цих дітей. На жаль, в нашій країні досі не визначено статус жертви цивільна. Да? Цивільна особа не має статусу, там немає виплат, там одноразова виплата 4200, і на цьому все. А Київщина, Чернігівщина, Харківщина дуже постраждала багато цивільного населення, і діти лишилися напівсиротами, сиротами.
Чи будете підключати місцеву владу? Оця взаємодія продумана у вас?
Так, саме так. Перше, з ким у мене був підписаний меморандум, це було з головнокомандуючим Валерієм Федоровичем Залужним по співпраці, по допомозі сім'ям загиблих, бо йому болить, йому дійсно болить це.
Перша мерія, з якою було підписано такий меморандум, це була мерія Львівська і Львівська військова адміністрація. І наразі ми зараз плануємо підписати.
На черзі Дніпро, так? То це будуть великі міста України, так? Чи не тільки мегаполіси?
Так, це будуть, ну, це будуть в основному великі міста. І якщо це область, да, то вже легше заключити меморандум з головою військової адміністрації обласної, да, і вже у нього отримувати інформацію, чи у людини, яка веде напрямок соціального забезпечення, отримувати інформацію, які потреби, де можна закрити з місцевого бюджету, а які місцевий бюджет покрити не може. І тоді в такому випадку включаємось ми, і ми закриваємо питання. І от ці синергії, коли місцевий бюджет закриває якісь свої питання, а фонд допомагає закрити свої якісь інші питання, оці синергії, мені здається, так ми зможемо допомагати більш ефективно.
Як швидко хочете, щоб запрацював цей механізм, в який проміжок часу? От коли все почне працювати вже?
Ви знаєте, ну воно вже запущено, воно вже починається, підписали, почали працювати, як саме ми можемо.
Тобто там вже почало, ви поїхали далі, тут почало.
Вже почали, да, я поїхала далі. Я, між іншим, досвід однієї області можна запропонувати іншій області. Досвід одного міста можна запропонувати іншому місту. Саме так.
Дуже дякую вам, Дано, за час, який ви приділили, за вашу діяльність насамперед. І хай втілиться все, про що ви нам розказали. Дякую вам дуже. Нагадаю, що ми спілкувалися з Даною Яровою, волонтеркою та головою громадської організації «Мрія дітей України». Сьогодні Дана була у нас в студії.